Якраз зараз саме сезон, тому багато людей купують і відвантаження кожного дня. І знаєте, сьогодні воно може бути, завтра його вже може не бути. Тому кому потрібні дані запчастини або взагалі кому цікаві запчастини на вашу техніку, звертайтеся в компанію заздалегідь. У нас був випадок, клієнт каже, мені треба вже на вчора. Нова почта, каже, буде їхати два дні. Сідаю в машину, їхав чотириста кілометрів, приїхав до нас, загрузив триста кілограм деталей до плугів і поїхав. І от ці чотириста кілометрів в одну сторону і назад він витратив як мінімум тільки чотири тисячі гривень на дорогу. чотири тисячі гривень на дорогу. А міг витратити ці чотири тисячі гривень на запчастини або на премію для своїх працівників. Тому е, ви як е, інженери, власники, можливо, директора, які приймають рішення, думайте за те, щоб ваша техніка була підготовлена заздалегідь. І тоді е, і ви будете спокійні, і у вашому господарстві не буде зайвої метушні. Ми бажаємо вам, е, щоб у вас все вдавалося, все получалося, і ми працюємо для того, щоб працювали і ви.